За останні 10 місяців працівники Чопського прикордонного загону затримали понад 200 нелегальних мігрантів. Та вже восени їхня кількість може значно зрости. Саме тепер нелегали намагаються якнайшвидше потрапити до країн Євросоюзу.
Явище незаконної міграції, воно є стале і має сезонний характер, особливо жовтень-листопад, період загострення в зв'язку з тим, що наступають холода, і ті групи незаконних мігрантів, які знаходяться на території України, організатори намагаються в максимально короткий термін переправити на ділянку сусідніх держав.
Щоб перешкодити нелегалам перетнути державний кордон, закарпатські прикордонники активно співпрацюють із правоохоронними органами. Міліція та Служба безпеки України допомагають затримувати нелегалів. Крім цього, у листопаді прикордонники збільшать кількість патрулів та задіють додаткову техніку.
Нами проводяться адекватні заходи. Звичайно, ми збільшили і кількісний склад, і додатково виділили технічні засоби охорони кордону, паливно-мастильні матеріали. І не секрет, я скажу, що використовується активно резерв і адміністрації Державної прикордонної служби, регіонального управління, і прикордонного загону в цілому на всієї українсько-словацькій ділянці.
Спеціалісти стверджують, нелегальні перетини кордону частішають. Лише кілька днів тому чопські прикордонники затримали двох громадян Еритреї, котрі намагалися перейти україно-словацький кордон. 2/3 усіх незаконних мігрантів, що прагнуть перетнути кордон України з країнами Євросоюзу, намагаються потрапити до Словаччини, а все через лояльне законодавство цієї країни. Вже у листопаді правоохоронні органи звернуть більшу увагу не лише на охорону державного кордону, але й на виявлення людей та угрупувань, котрі сприяють нелегалам. Прикордонники вкотре попереджують, за сприяння нелегального перетину державного кордону загрожує кримінальна відповідальність.